Ціна деталі 60 доларів, а геморроя зробила на 1200 доларів. Так, розказує, показує Paramount Pictures. Фольксваген Туарег, 2015 год, 4.2 дизель, V8 на дві турбіни. Показую. Так, мотор V8, дизельний, як це понять? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. А отам внизу турбіна. Значить що? Історія таковая. Сделали капіталку, посчитали вже гроші, дзвоним клієнту: "Едь, забирай". Він каже: "Все, лечу". Блядь, думаєш, там уже ж довольний, це ж, блядь, піздець, левешка щас капне. Ну, факт не в тому. Ну, понятно, що левешка капне, треба ж обкатати машину. Виїхали, проїздили сутки, нормально, все, їздить машина чітко. Тут дзвонить водила, каже: "Пацани, у нас що-то стучить". Йобаний в рот, що-то стучить, це самий худший дзвонок, який тільки може бути на этот, твоїй житті.
<laughs> 100%.
І ти починаєш вже думати: блядь, що ж там могло случитися? Вадик, кажу, открути хоча б цього фільтра. Вадик відкручує фільтр, дивиться, каже: "Пацани, стружки нема, нам повезло". Фух, слава Богу, стружки нема. І ми починаємо прислухатися, що ж це може так стучати. І ми коли чуємо, а воно, знаєш, як ото, коли ти до тьолочка ж ходив, да? А воно хлюпає, а? Отак, отак, отак. О, понял?
Угу.
Короче, ми туди же. Знімаємо кришку, знімаємо на ТНВД ремень, знімаємо кришку. І ми дивимося, а от этот от новий піздюк, який вообще почти нічого не стоїть, як говориться, да? А він просто, щоб ти понімав, о, отак. Чуєш, чвакає.
Угу.
А він вже чвакає. Він не натягує, виходить, нам ціпки. І у нас за счет того, що він не натягує, у нас починає цепок болтатися. І понятно, що він починає бити по чому? По стінці алюмінія.
Угу.
Блін, я думаю, ну слава Богу. Значить що? Міняю їм зараз цей датчик. Кажу, датчик хотів сказати.
Мгм.
Натяжитель. Всі ж думають: блядь, та хули там його зараз міняти? Так взять, да?
Ну да.
Да й поміняти. Короче, в итоге ми якось якимось путями, не знаю, маючи мотора, це повезло то, що опитні ручки у Ну, ти ж бачиш, да, хто машину зараз робить? Женський пол уже. <laughs> Тонкі ручки. Спустя 2 дня цей натяжитель помінявся. Сейчас скажу, що ж так долго? Там можна поміняти і за день. Но только спина, вона ж не железна, правильно?
Ну да.
На машине надо стоять вот так, чтобы ты понимал.
На коленках.
Залізти на коленках, да, цілий день. Поэтому новые запчасти имеют свойство покидать чат. І поэтому чого ж у вас така дорога ціна? Да тут все дуже просто. Потому що деталь ця стоїть 60 доларів, а роботи треба зробити по-нормальному було снять мотор і повністю снять коробку і заново разобрать і поміняти вот этот вот натяжитель. Но так як у нас времени обмаль, времени ноль, клієнту треба машину давати, ми це зробили на машині.